Згадай у думці найспокійнішу мить свого життя, де не було боротьби, сумнівів та очікувань, тільки присутність. Саме тоді ти був ближче до істини, ніж будь-коли. Є мить, коли все, що ти вважав зовнішнім світом, раптом стає частиною тебе. Повітря, яке ти вдихаєш, шум міста, дотик вітру, люди, що проходять повз. Усе це не окремі події, а продовження одного дихання. Єдність – це не втеча у спокій. Це відчуття, що навіть хаос має свій порядок, що навіть біль є частиною шляху, а тиша – не кінець, а форма руху. Ти більше не шукаєш сенсу, бо бачиш його у всьому. Кожен погляд, звук, збіг – це діалог між тобою та світом. І світ відповідає не словами, а ритмом. Єдність не знищує твоє «я», вона очищує його від зайвого, від масок, які ти носив, від страхів, які захищали, від думок, що розділяли. Коли все це опадає, з'являється справжня форма. Не людина в світі, а світ у людині. Єдність – це коли ти не борешся з подіями, а проживаєш їх як частину великого цілого, коли кожен день стає діалогом із власним відображенням, коли немає більше «я проти», є тільки «я разом». І тоді розумієш, не ти йдеш шляхом, а шлях іде через тебе. Усвідомлення, що все єдине, не робить тебе пасивним. Навпаки, воно дарує ясність. Бо тепер кожна дія народжується з тиші, а кожен рух – із розуміння. Єдність – це не фініш, це стан, з якого починається новий рівень, де немає суперечностей між духом і світом, де воля, намір і дія звучать в одному ритмі. Бо коли ти цілісний, світ теж стає цілим.